Феллон. Перш ніж стати під душ, перевіряю, чи добре замкнула двері. Не скажу, що я зовсім не хочу, аби він склав мені компанію, просто я ще не готова до цього, бо для мене, за моєю особистою шкалою, приймати душ разом із кимось – це випробування значно вищого рівня, ніж будь-що інше, включно із сексом. Принаймні під час сексу я можу сховатись у темряві під ковдру. Секс. Я обмірковую це слово, навіть катаю його на язику, змиваючи кондиціонер з волосся. Секс, тихо промовляю я. Яке ж усе таки дивне слово. Що старше я стаю, то більше мене непокоїть думка про те, як я втрачатиму цноту. З одного боку, я відчуваю, що вже готова до цього, що вже хочу зрозуміти, у чому ж фішка того сексу. Певно, це має бути чудово, інакше секс не відігравав би таку величезну роль у житті всього людства. А з іншого боку відчуваю якийсь страх, бо якщо виявиться, що секс мені не подобається, то я трохи розчаруюся в людстві як такому, бо, схоже, секс породжує купу різних проблем, і якщо він здасться мені посереднім, і я не захочу негайно продовження, то почуватимуся так, ніби весь світ мене обдурив. Може, я трохи драматизую, але нехай. Я боюся виходити з душу, хоча змила кондиціонер з волосся ще хвилин десять тому. Я й гадки не маю, чого від сьогоднішньої ночі очікує Бен. Якщо він просто захоче спати, я його зрозумію. За цей тиждень він такого натерпівся, що й ворогу не побажаєш. Та якщо він захоче чогось іще, окрім сну, то я, безперечно, з ним погоджуся. Витершись рушником, одягаю його футболку і дивлюсь у дзеркало. Мені подобається те, як вона звисає з плечей. Я ще ніколи не одягала футболку якогось хлопця, і мені завжди було цікаво, чи буде мені в ній так само зручно, як я це собі уявляла. Мені справді дуже зручно. Знімаю з голови рушник і кілька разів проводжу пальцями по волоссю. Потім беру Бенову зубну пасту, вичавлюю трохи собі на палець і натираю зуби близько хвилини. Закінчивши, роблю глибокий вдих, щоб заспокоїтися, потім вимикаю світло і відчиняю двері. У кімнаті ввімкнене світло. Бен лежить на ліжку, підклавши руки під голову. Ковдру він скинув на підлогу, сам лежить у шкарпетках і трусах. Якусь мить я стою і милуюся ним, поки в нього заплющені очі. Може, він уже й заснув, та я від цього ані трохи не засмучуюсь. Сьогоднішня ніч для нього і тільки для нього, бо я знаю, як йому боляче. Я хочу допомогти йому, поки тут, і якщо йому треба поспати, зроблю все можливе, аби він виспався так, як не висипався ще ніколи в житті. Підійшовши до лампи, вимикаю її і піднімаю ковдру з підлоги, потім обережно сідаю на ліжко, вкриваю його ковдрою і лягаю поруч, притулившись спиною до його грудей і намагаючись не розбудити його, коли поправляю подушку.
Йоханий! Почувши його голос, повертаюсь до нього обличчям. У кімнаті темно, тож я не знаю, чи він прокинувся, чи розмовляє уві сні. Що таке? Пошепки питаю я, і відразу ж відчуваю, як він обіймає мене рукою, підсуває ближче до себе. Я навмисно не вимикав світло, щоб подивитись на тебе, коли ти вийдеш з ванної в моїй футболці, але ти приймаєш душ якось нереально довго, і, здається, я трохи задрімав. Футболка ще досі на мені, відказую я, усміхаючись. Хочеш, аби я увімкнула світло? Бляха-муха, а вже ж, будь ласка. Я сміюся і перекочуюся ближче до лампи, вмикаю світло і знову дивлюсь на нього. Бен, не моргаючи, пожирає мене очима. А встань, будь ласка, каже він, піднімаючись на лікті. Я встаю, але наші погляди не перетинаються. Його очі блукають по моїх стегнах, талії і грудях. Не маю нічого проти того, що він не дивиться на моє обличчя. Його футболка завдовжки на кілька сантиметрів вище моїх колін. Вона достатньо довга, щоб він не міг певно визначити, є на мені зараз трусики чи немає, і достатньо коротка, аби він зараз молився, щоби трусиків на мені не було. Його погляд знову ковзає по моїх ногах, і він починає говорити дуже повільно, наче декламує вірш. Єдине море, що я бачив, то була гойдалка, в якій каталась ти. Лягай, розслабся і дозволь мені розбитись кораблем об твої стегна. Бен повільно підводить очі вгору, поки не зустрічається з моїми. Ділан Томас, каже він. Я повільно видихаю. Ого, дивуюсь я, справжня порнопоезія. І таке буває. Бен ліниво усміхається, піднімає вгору палець, показує на мене й каже: А тепер я хочу, щоб ти віддала мені мою футболку. Зараз? Так, киває він, прямо зараз, і перш ніж вимкнеш світло, знімай футболку, вона моя. Я нервово сміюся і тягнусь рукою до лампи. Він, не чекаючи, поки я вимкну світло, підскакує, біжить по матрасу і зістрибує на підлогу просто переді мною. Його погляд грайливий, але разом із тим суворий і безкомпромісний. Він хапає футболку за край і, не вагаючись, стягує її з мене, потім кидає її кудись позаду себе, і я стою перед ним оголена і знерухомлена, а він буквально пожирає очима кожен сантиметр мого тіла, а за мить судомно зітхає. Йохана гичка, шепоче він. Я стою і не можу пригадати жодного разу, навіть до пожежі, коли б ще почувалась такою гарною. Бен поїдає мене очима так, наче це неабиякий привілей для нього. Коли він нахиляється і бере в долоні моє обличчя, мої вуста розкриваються самі собою, очікуючи його поцілунку. Я ще ніколи нічого так сильно не хотіла, як прагну зараз поцілувати його.
Бенові губи вологі, і він цілує мене так, наче я цілком і назавжди належу йому. Язик брутальний і безпощадний, і мені це подобається. Мені подобається почуватись такою бажаною, і коли його пальці повільно опускаються вниз по моїй спині, я раптом розумію, що напруга – це зовсім не обов'язковий фактор для поцілунку на десять балів, тому що в цьому поцілунку напруги немає і близько, а він уже тягне на тверду дев'ятку. Бен рвучко притискає мене до себе, і я своїми оголеними грудьми відчуваю його груди, і тепер цей поцілунок уже тягне на тверду десятку. Розвернувшись, він опускає мене на ліжко, сам лягає поряд обличчям до мене і не відриває свої вуста від моїх. Я тихо, пристрасно стогну, сама дивуючись звукам, які пробуджують у мені його поцілунки. Мені вже навіть байдуже, що світло й досі увімкнене, якщо це означає, що Бен знову дивитиметься на мене так, як дивився до цього поцілунку, то нехай вмикає хоч усі лампочки в домі. Якби могла, то ще й від себе лампочок додала. «Феллон», – раптом промовляє він, відірвавшись на мить від моїх вуст. Я розплющую очі і бачу, що він дивиться на мене. Ми з тобою читали однакові книжки. Ти знаєш правила. Якщо захочеш, аби я зупинився або діяв повільніше, просто... Я хитаю головою. Усе прекрасно, Бене, навіть ідеально. Якщо раптом я чогось не схочу або почну хвилюватись, я скажу тобі, обіцяю. Він киває, та все одно мені здається, що він хоче сказати ще щось або спитати. І тут я пригадую, що ми ніколи не говорили на цю тему. Я ще ніколи не робила цього, але це зовсім не означає, що я не готова, кажу я і відчуваю, як його тіло ледь помітно напружується. То ти не займана, говорить він, і це звучить радше як ствердження, ніж запитання. Так, але це триватиме ще хвилин десять, не більше. Почувши мій коментар, він усміхається, та потім його знову охоплює хвилювання. Його погляд вмить стає зосередженим, а усмішка якоюсь похмурою. «Феллон», – говорить він, похитуючи головою, – «я не хочу бути в тебе першим, але я точно хочу бути в тебе останнім». Я тихо зітхаю, коли усвідомлюю його слова. Він мене не цілує, але лише за таку фразу ця мить заслуговує дванадцяти балів. Торкаюся пучками його щоки і усміхаюсь до нього. А я хочу, щоб ти в мене був і першим, і останнім. Його очі робляться серйозними. Він накриває мене своїм тілом і міцно обіймає. Я відчуваю, як він притискається до мене твердим членом і ледве стримуюся, щоб не застогнати. Феллон, такими словами не розкидаються.
А я й не думала розкидатися ними, я сказала їх абсолютно серйозно. І раптом я вперше розумію, що мені начхати на ті п'ять років, мені начхати на те, що мені зараз не двадцять три. Наразі мене цікавить лише Бен, а ще те, як я з ним почуваюся, і те, що мені вже не сила терпіти. Я хочу, щоб ти був тільки мій, кажу я тихо, але рішуче. Він скрикує, наче від болю, та тепер я вже знаю, що це хороший знак, навіть дуже хороший. Бен проводить пальцем по моїх губах. Я теж хочу бути тільки твоїм, Феллон. Я хочу цього понад усе на світі. Але сьогодні цього не станеться, якщо ти не пообіцяєш, що я зможу почути твій голос завтра і всі наступні дні. Я киваю, здивована, що ми говоримо про це. Я навіть не могла собі такого уявити, коли сідала вранці на літак, але знаю, що це правильно. Я ніколи більше не зустріну хлопця, з яким почуватимусь так само, як і з ним. Таке щастя випадає тільки раз у житті. Обіцяю, говорю я. Я серйозно, каже він, і я хочу, щоб ти дала мені свій номер телефону, перш ніж вранці полетиш додому. Я дам тобі свій номер, знову киваю я. Я хочу, щоб він був у тебе. А ще я дам тобі адресу своєї електронної пошти. Я навіть готова піти і купити принтер із факсом, щоб дати тобі й цей номер. Кицюнька, каже він, знову всміхаючись, ти вже зробила цей секс найкращим у моєму житті, а я ще навіть не увійшов у тебе. Я прикушую губу і пробігаю пальцями по його руках угору аж до самої шиї, потім ніжно торкаюсь його обличчя. То чого ж ти чекаєш? Він смішно пирхає. Мабуть, чекаю, поки прокинуся. Він нахиляється і цілує мене в шию. Бо зараз я сплю, правда? Я заперечно хитаю головою, а він притискається до мене стегнами. Я стогну, відчуваючи, що ніжні поцілунки, якими Бен осипає мою шию, стають дедалі пристраснішими. Ні, я точно сплю, шепоче він губами мою ключицю, ніжно торкається кінчиком язика шиї й повільно проводить ним угору, доки його губи не натрапляють на мої. Нічого сексуальнішого я ще ніколи не відчувала. Секунди перетворюються на хвилини, пальці перетворюються на руки, збудження перетворюється на муку, а мука перетворюється на неймовірну насолоду. Його труси вже на підлозі. Демонструючи надзвичайну силу волі, він притискається до мене, але не входить усередину. Феллон, шепоче він, повільно рухаючись своїми губами по моїх. Дякую тобі за цей прекрасний подарунок.
Його слова ніби шурхотять над моїми губами, і тут він накриває їх нестримним поцілунком. Усе моє тіло стискається від різкого болю, який пронизує мене, коли Бен входить у мене. Але ми ідеально пасуємо одне одному, тож за мить біль стає лише невеличкою незручністю. Це прекрасно. Він прекрасний. І якимось чином від того, що він так дивиться на мене, я починаю вірити, що і я прекрасна. Він притискається губами до мого вуха й шепоче. Ніякими написаними словами не передаси красу цього моменту. У перервах між стогонами я всміхаюся. А як же тоді ти про це писатимеш? Він ніжно цілує мене в кутик рота. Мабуть, цю частину мені доведеться зробити менш виразною. Не певна, що після сексу має здаватися, наче ти щойно віддала частку себе людині, яка входила в тебе, але саме так я почуваюся. Таке враження, що тієї миті, коли ми з'єднали наші тіла, крихітні часточки наших душ так розхвилювались від бурхливих емоцій, що аж збентежились, і шматочок його душі полетів до мене, а шматочок моєї – до нього. І наразі це найсильніша емоційна мить, яку мені доводилось пережити з іншою людиною. Я відчуваю, як тепло піднімається вгору моїм обличчям, наче я зараз заплачу, але стримую сльози. Чудово розумію, що після такого не зможу просто взяти і сказати йому «папа». Це розірве мене на шматки. Буде навіть гірше, ніж торік. Тепер я не зможу прожити жодного дня, якщо в цьому дні не буде Бена. Після того, що наразі сталося, це просто нереально. Він лагідно обнімає мене, хоч минуло вже декілька хвилин. Він навіть встиг сходити в душ і повернутися в ліжко. Бен і досі дихає так важко, наче вийшов із мене секунду тому. Думаю, мені подобається ця частина статевого акту. Підсумок, спокій, відчуття близькості, хоча сам фізичний контакт уже закінчився. Він торкається губами мого плеча, того, яке зі шрамом, і дарує найніжніший у світі поцілунок. Цей поцілунок такий витончений і довершений, що здається мені чимось значно більшим за поцілунок. Він радше схожий на обіцянку, і я б якраз віддала все на світі за те, щоб прочитати його думки. Феллон, шепоче він, підсуваючи мене ближче до себе. Хочу дещо сказати тобі з приводу тих любовних романів, які ти примусила мене прочитати. Я примусила тебе прочитати лише п'ять, а решта то була вже твоя власна ініціатива.
Він повільно проводить носом уздовж мого підборіддя, доки його губи не опиняються біля мого вуха. Так от, продовжує він, я думав про деякі речі, які хлопець може сказати дівчині, коли вони наодинці. Ну ті, які ми з тобою пообіцяли не говорити одне одному. Типу, що я ніколи не скажу тобі, що я оволодів тобою. Я знаю, ми сміялися з цього, але Йоханом Бамтеля. Бен схиляється наді мною і дивиться на мене так пильно, що я ледве витримую його погляд. Ніколи досі мені так сильно не хотілося щось сказати, як цю фразу, коли був у тобі. Довелося докласти титанічних зусиль, аби стриматись. Ніколи не думала, що звичайні слова можуть довести мене до сліз. Якби ти сказав мені щось таке, я не просила б тебе припинити. Бен ковзає губами по моїй щоці, доки не дістається до вуст. Я не скажу тобі нічого такого, доки ти справді не станеш моєю. Він обіймає мене обома руками, пригортає до себе і мовчки про щось благає. Я відчуваю це. Я відчуваю його відчай. Феллон, каже він, і слова застрягають у нього в горлі. Я не хочу прощатись з тобою, коли ми прокинемося вранці. Від цих слів у моєму серці утворюється величезна діра. Тепер у тебе буде мій номер телефону, і ти зможеш телефонувати мені. Щодня? З надією питає він. Я дуже сердитимусь, якщо ти не телефонуватимеш щодня. А двічі на день можна? Я сміюся. А можна ми бачитимемося щодня? Я заперечно хитаю головою, тому що це справді неможливо. Це буде трохи задорого, кажу йому. Ні, якщо ми житимемо в одному місці. Я миттю перестаю всміхатись, але не тому, що мені не подобається те, що я щойно почула, а тому, що це зовсім не схоже на безневинний коментар. Людина не говоритиме, що готова переїхати на інший кінець країни, якщо вона справді не має наміру це зробити. Я намагаюся проковтнути клубок, який підступив до горла. Я не зрозуміла, ти про що, Бене? Він перекочується на свою половину і підпирає голову рукою. Я думаю продати будинок, якщо Ієн не заперечуватиме. Мама Джордін каже, що та повернеться до неї, у рідний дім. Кайл помер, Ієн буває тут украй рідко, а єдина людина, з якою я хочу бути поряд, живе у Нью-Йорку. То мені цікаво, що вона думає з приводу того, що я переїду ближче до неї. Повірити не можу, що ми наразі це обговорюємо. Як я знаю, такі речі не варто говорити в поспіху, а тим паче після сексу, коли в головах паморочиться, і разом з тим розумію, що понад усе на світі хочу бачити його щодня. Хочу, аби він став частиною мого життя. Тільки є одна невеличка деталь.
А як же книжка? Питаю його. Ми ж мали зустрітись ще тричі. Ти що, не хочеш закінчувати її? Якусь коротку мить він обмірковує моє запитання, а потім повільно хитає головою. Ні, каже він просто і щиро. Якщо це означає, що через неї ми не зможемо бути разом, то нащо вона мені здалася, та книжка? Я уважно дивлюся йому в очі і бачу, що він не жартує. Бен каже це абсолютно серйозно, він справді хоче переїхати до Нью-Йорка. Я теж до безтями цього хочу. Тоді тобі треба буде купити теплу куртку. Його обличчя осяває несмілива усмішка. Він гладить мене рукою по щоці, проводить великим пальцем по вустах і каже: і жили вони довго й щасливо. Учора ввечері, коли Бен відчинив мені двері, і я побачила його вперше за рік, помітила, що кожна його клітинка просякнута болем, наче після братової смерті він постарів на п'ять років. Але зараз він точнісінько такий самий, як того дня, коли ми вперше зустрілися, скуйовджений і неохайний, дуже милий, прекрасний і нарешті спокійний. Я легенько цілую його в щоку і тихо встаю з ліжка, щоб не розбудити. Одягнувшись, вислизаю з кімнати і йду на перший поверх, щоб подивитись, може там треба щось прибрати, а тоді планую знов піднятись до Бена і розбудити його, щоб попрощатися. Зараз майже четверта ранку. Звісно, я не думала, що когось там застану о такій порі, але Джордін сидить за барною стійкою. Щойно заходжу на кухню, вона відразу дивиться на мене. Очі червоні, набряклі, але вона не плаче. Перед нею лежить велика коробка з піцею, і вона бере звідти величезний шматок пепероні. Почуваюсь ніяково, бо якось невчасно приперлася сюди. Бен говорив, що останні кілька днів Джордін хотіла лише одного, щоб їй дали спокій. Тож майнула думка, що краще зараз повернутись до Бенової кімнати, аби не мозолити їй очі. Певно, вона помічає мої вагання, тому що мовчки підсовує коробку до мене. «Ти голодна?» – питає вона. Відверто кажучи, є трохи, тож умощуюсь біля неї і беру шматок піци. Ми сидимо мовчки, поки вона не доїдає другий кусень. Потім устає й кладе коробку з піцею в холодильник, а коли повертається, дає мені банку содової. То це ти та дівчина, про яку Бен пише книжку? Моя рука із содовою завмирає в повітрі. Почуваюсь приголомшеною, що вона знає про неї. Учора за вечерею, здавалось, ніхто нічого не знав про його книжку. Я знову киваю і відпиваю з содової. Джорджін видавлює із себе усмішку і дивиться на мої руки, складені на столі. Бен чудовий письменник, каже вона. Думаю, книжка принесе йому успіх. Цікава ідея.
Я прокашлююсь, сподіваючись, що вона не почує, як я шокована почутим. А ти вже щось читала з неї? Невеликі шматки й уривки, відказує вона, усміхаючись. Бен сім разів подумає, перш ніж дасть мені щось почитати, але за фахом я мовознавець, тож іноді він радиться зі мною. Я роблю ще один ковток, просто аби чимось зайняти рота, і нічого більше не питати, а розпитати хочеться ой як багато, але стримуюсь, бо не хочу, аби вона знала, що я не прочитала з Бенової книжки жодного слова. Кайл так зрадів за нього, коли він підписав угоду з агентом. Коли вона згадує про Кайла, її очі затуманюються слізьми. Я відвертаюся і дивлюся в інший бік. У нього є агент? Чому він не сказав, що підписав угоду з агентом? Як він? Питає Джордін. Бен? Так, киває вона, бо я й досі ні з ким не говорила. Знаю, це дуже егоїстично з мого боку, адже не самій мені боляче, але я просто... Я накриваю своєю рукою її долоню і стискаю її. З ним усе гаразд, і він усе розуміє, Джордін. Усі все розуміють. Узявши серветку, вона витирає сльозу. Я дивлюся, як вона намагається стримуватися, і в мене аж серце крається. Дуже боляче за неї, а надто коли подумаю, що їй доведеться пережити самій. Просто мені дуже погано. Я зосередилась лише на собі. Останні два дні я думала тільки про свою втрату і навіть не замислювалась над тим, як важко тепер Бену з Ієном. Розумієш, вони обоє тут живуть, а тепер вони застрягли з дівчиною, яка от-от народить дитину. Я дуже не хочу, щоб вони почувались зобов'язаними допомагати мені, але... Насправді я зовсім не хочу повертатись в Неваду. Я не хочу знову жити зі своєю матір'ю, адже мій дім тут. Я просто... Вона закриває руками обличчя. Я не знаю, що мені робити. Я не хочу ні для кого бути тягарем, але боюся, що сама з цього не вигребуся. Я обіймаю її, і вона починає плакати мені в сорочку. Я й гадки не мала, що вона не хоче повертатися в батьківський дім, жити з мамою. Цікаво, а Бен знає про це? Джордін. Ми обоє підіймаємо голови на Бенів голос. Він стоїть у дверях кухні, геть спантеличений. Угледівши його, Джордін починає плакати ще сильніше. Він підходить і обіймає її. Я встаю і обходжу барну стійку, щоб не заважати їм. «Нікуди ти звідси не поїдеш. Чула?» – каже він. «Ти моя сестра, ти сестра Ієна, і наш племінник зростатиме в тому домі, в якому ви з Кайлом планували його ростити». Бен відхиляється трохи назад і прибирає пасмо волосся з її обличчя. «Пообіцяй, що дозволиш допомагати тобі».
Джордін киває, витираючи сльози. Вона ледве встигає видавити із себе дякую у коротких перервах між схлипуваннями. Я більше не можу дивитись, як вона плаче. Сама вже ледве стримую сльози, бо розумію, як їй страшно. Тому біжу сходами нагору до Бенової кімнати, де спробую бодай трохи заспокоїтися. Думки одна за одною снують у голові, але здебільшого це страхи. Боюся, що він прийняв надто поспішне рішення щодо переїзду. Боюся, що коли скажу, як сильно хочу, аби він таки переїхав до Нью-Йорка, то він так і зробить. Але ж він значно потрібніший тут, потрібніший Джордін. І це не кажучи вже про те, що він втратить, якщо кине писати книжку. Я розумію, що правдивішою буде історія, то більше в нього шансів продати книжку. Так, я дуже хотіла б розпочати справжні серйозні стосунки вже зараз, але це не те, про що ми домовлялися спочатку. Якби ми не дійшли згоди зустрічати щороку дев'ятого листопада, він вже давно закинув би книжку, на яку, як я розумію, його агент покладає великі надії. А мені й досі не віриться, що в нього є агент. Це ж дуже важливо, і я не розумію, чому Бен не сказав мені ні слова. Припускаю, що сьогодні він готовий відмовитись від книжки. Але ж немає ніяких гарантій, що він не пожалкує про це завтра, тож боюся, що це рішення він приймає на емоціях, які переповнюють його останні дні. Дуже не хочу, аби він прийняв якесь серйозне рішення, як от переїхати в інший кінець країни, а потім шкодував про це. Звісно, я віддала б усе, лиш би бачити його щодня, однак ще більше я хочу, щоб він почувався щасливим від прийнятих рішень. Я розумію, три роки для нас це дуже багато, і тягтимуться вони довго, але ці три роки можуть неабияк вплинути на успіх його як письменника. Той факт, що наша історія правдива, має припасти читачам до душі, і хоч я ще не прочитала жодного слова з його книжки, переконана, він мусить її закінчити. Не хочу, аби через мене він не завершив розпочате. Колись, через багато років, він, згадавши сьогоднішній день, сам собі дивуватиметься, як міг прийняти таке рішення. Водночас з тим, ніхто не каже, що ми не будемо разом. Якщо нам судилося, то три роки не мають значення. Зате він здійснить свою мрію і завершить книжку, яку пообіцяв написати. Завдяки Бену моє життя дуже змінилось. Якби не він, я ніколи не повірила б у свої сили, не повірила б у себе і точно не наважилася б ходити на прослуховування. Він з'являється в моєму житті лише раз на рік, але справляє на мене колосальний позитивний вплив. І я ніколи собі не пробачу, якщо справлятиму на нього і його життя протилежний ефект.
І це все ще без урахування того, що я з'ясувала за останні десять хвилин. Бен ніяк не може переїхати до Нью-Йорка, поки він потрібен своїй сім'ї, причому більше, ніж будь-коли. Він значно потрібніший Джордін тут, ніж мені в Нью-Йорку. Бен та Ієн мусять бути певний час із нею, і я не хочу бути тією мерзотницею, яка переконуватиме його покинути Джордін у скрутний для неї час. Хапаю телефон і викликаю таксі, поки не передумала.